Доброго дня! Урок алгебри шістнадцяте січня. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати системи другого степеня. Ми зустрічалися з вами з системами в сьомому класі і знаємо, що систему можна розв'язувати трьома способами – графічним, підстановки та додаванням. Сьогодні ми будемо опрацьовувати спосіб графічного, найбільш неточний спосіб, який використовується, можна сказати, схематично. І так запишемо тему сьогоднішнього уроку розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними. І під тему сьогоднішнього уроку, тобто розв'язування систем рівнянь графічно. Почнемо відразу з вправи п'ятсот двадцять п'ятої та розв'яжемо перший, першу систему. Перепишіть, будь ласка, умову першої системи і будемо з нею працювати. І так, наша система складається з двох рівнянь. Перше рівняння y дорівнює х квадрат мінус чотири. Ми знаємо, що y дорівнює, буду розписувати справа, а ви зразу після умови знизу. Х квадрат мінус чотири – це у нас парабола. Парабола ми вміємо досліджувати. Перше, що ми можемо сказати, як розміщення вітки. А в нас більше нуля, отже, у нас будуть вітки вгору. Друге, що ми вміємо знаходити, це вершину. Ми знаємо, що х вершини обчислюється за формулою мінус b на два а. Подивившись уважно на нашу функцію х квадрат мінус чотири, ми бачимо, що b у нас немає, тому що b знаходиться біля х. Отже, х вершини у нас буде нуль поділити на два, тобто нуль. Знаходимо y вершини. Для цього ми підставляємо у функцію замість х нуль. І бачимо, що y вершини мінус чотири. Отже, ми знайшли з вами координати вершини параболи. Вершина параболи має координати нуль, мінус чотири. Що ми можемо знайти ще? Ми ще можемо знайти точки перетину з віссю іксів. Перетин О Х. Щоб знайти точки перетину з О Х, у нас y повинен дорівнювати нулю. Отже, х квадрат відняти чотири дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння.
Матимемо два корені, це плюс і мінус два. Отже, перетинає вісь іксів в точці плюс-мінус два. Почнемо будувати дану параболу. І так, почнемо з вершини. Координата вершини нуль, мінус чотири. Тобто по х ми маємо нуль, по y мінус чотири. Відраховуємо донизу мінус чотири і будуємо нашу точку. Ось наша точка буде саме в цій координаті. Далі, дві наступні точки – це наші точки мінус два по х і два по y. Тобто там, де стоїть координата, там і буде розміщена наша точка. І так ми маємо з вами три точки. Побудуємо нашу параболу. І другу вітку параболи. Отже, це в нас є парабола y дорівнює х квадрат мінус чотири. Розглянемо друге рівняння. Друге рівняння у нас y дорівнює х плюс два. Так, запишемо його. Це пряма, і для того, щоб її побудувати, нам достатньо мати дві точки. Візьмемо одну нуль, іншу два по х, обрахуємо y. нуль додати два – два, і два додати два будемо мати чотири. Будемо мати чотири. Ставимо ці точки нуль, два. Це у нас точка. Так, нуль. Ага, два. Я поставила мінус два. нуль, два. Так, ось наше два. І друга точка по х два, по y чотири. х два в нас є, ось y чотири. І ось тут у нас буде точка. два, чотири, правильно. Так, ось тут у нас координата два, ось тут координата чотири. І будуємо пряму через ці дві точки.
І так ми побудували з вами два графіка з цієї системи. І побачили, що ці два графіки, вони мають дві точки перетину. Ось одна і ось інша. І ці точки перетину – це є розв'язок нашої системи. Одна точка в нас видно чітко, що це за точка, так? Тому ми її пишемо х дорівнює мінус два, y дорівнює нуль. Це у нас буде перший розв'язок. А другий розв'язок тут трошки не, ви-, не зовсім чітко видно. Якщо беремо три, можливо три, можливо три з половиною. Тобто не зовсім чітко видно. Ну, давайте запишемо те, що у нас отрималося. Але як бачите, що наш розв'язок графічний, він не є, зовсім не є якимсь таким правильним, так? Тобто е, точним. Одна точка в нас видно конкретно, де перетнулися, а друга вийшла трошки з'їхала, тому що параболу я будувала не дуже точно, будемо так казати. Можливо, у вас вийшли інші координати у цієї точки перетину, тому запишіть свої. Перейдемо до наступного завдання. Отже, в нас є та сама парабола, як бачите. І нам треба побудувати, і нам треба побудувати, ага, це х плюс два, все добре. Це те саме, вибачте. Так, перейдемо до наступної вправи. Вправа п'ятсот двадцять сім. Розглянемо перше. Перше. І так ми маємо х квадрат, х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'ять. Що ж це за рівняння? Якщо ми пригадаємо трошки геометрію, то згадаємо, що це в нас є рівняння кола, що це є коло. Коло з центром в точці нуль, нуль і радіусом три, тому що дев'ять в нас це r в квадраті. Отже, r дорівнює три. Зразу знаємо, що маємо будувати. Що відносно іншого? Це нехай у нас буде перше рівняння, це буде друге. Так, х мінус y дорівнює три. Знайдемо y звідси, тобто мінус y дорівнює три відняти х, звідси y дорівнює, міняємо знаки, х відняти три.
Ну, у нас пряма, ми знаємо, що достатньо дві точки, щоб побудувати цю пряму. Вибираємо, наприклад, три і п'ять. три відняти три – нуль, п'ять відняти три – два. Ну що ж, починаємо будувати. Почнемо з кола. Коло у нас знаходиться, центр його початку координат і радіус має три. Ось і наш радіус. І побудуємо коло, яке проходить через початок координат і має радіус три. І має радіус три. Отут у нас три, і ось тут у нас теж три. Далі будуємо пряму. Пряма проходить через точки нуль, три, вибачте, три, нуль, тобто через ось цю точку. І друга точка п'ять, п'ять і два. І ось це буде у нас точка, де перетнуться. Ось якщо побудувати пунктирні лінії. п'ять і два. Так, ось тут буде координата два, ось тут буде координата п'ять. Побудуємо пряму через ці дві точки. Що ми бачимо? Ось тут, бачите, вже чітко видно наші розв'язки. Один вже він у нас зразу з'явився, а ось другий наш розв'язок. Два розв'язки цієї системи видно гарно, отже, ми розв'язали графічну систему. Запишемо відповіді. Х дорівнює три, y дорівнює нуль. Це перша пара чисел. А друга пара чисел – це х дорівнює нуль, а y дорівнює мінус три в нас ось тут. Мінус три. Ось тут у нас мінус три. На відміну від першої вправи, бачите, ми розв'язали більш точно дану систему. Розв'яжемо ще одну систему, це третю.
Угу. І так, перше, це в нас є коло знову. Ми щойно з таким стикнулися. Перше, х квадрат плюс y квадрат дорівнює двадцять п'ять. Це у нас коло, коло, центр з координатами нуль, нуль і радіус п'ять. І радіус п'ять. Так, друге рівняння. Друге трошечки складніше. І так, xy дорівнює мінус дванадцять. Знайдемо звідси y. Це буде мінус дванадцять на х. І графік називається гіпербола. Вчили у восьмому класі цю функцію. Гіпербола. Щоб побудувати гіперболу, нам треба скласти таблицю, але уже з більшою кількістю точок. Так, x, y. Так, у нас гіпербола y дорівнює мінус дванадцять на х. Вибираємо такі ікси, щоб вони легко, щоб дванадцять на них легко ділилося. Ну, давайте почнемо з мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус шість. Можна взяти ще дванадцять, мінус дванадцять і мінус один, але в нас будуть дуже великі координати дванадцять, і вони нам не будуть поміщатися дуже добре в зошиті, тому не будемо брати. два, три, чотири і шість. Тобто беремо додатні і від'ємні точно такі самі числа. Підставляємо. Отже, мінус дванадцять на мінус два буде мати шість, тут буде мати чотири, три, два. Тепер мінус дванадцять ділимо на два, тобто на додатнє. Мінус шість, мінус чотири, мінус три і мінус два. Починаємо будувати. Почнемо спочатку з кола. Радіус кола в нас п'ять, тому відраховуємо три, чотири, ось тут наше буде п'ять. І так само ось тут буде наше п'ять. Так, п'ять і ось тут п'ять. Отже, це коло з центром в початку координат і радіуса п'ять.
Так, п'ять, догори п'ять, донизу ще не п'ять. Так, ось п'ять, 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 п'ять. Всюди п'ять. Побудували коло з центром початку координати радіуса п'ять. Тепер побудуємо нашу гіперболу. І так, починаємо виставляти точки. Мінус два координати. Мінус два. Зараз проставимо тоді. Мінус три, мінус чотири і мінус шість. Так, тепер по... Так, мінус шість наше. Так, мінус шість. Тепер дивимося, ігреки у нас мають бути шість, чотири, три, два. Так, шість по y, чотири по y, три і два. Так, ну і аналогічно, і аналогічно у нас мають бути ікси два, чотири, шість, два, чотири, три, два, три. Зараз проставимо координати, щоб нам потім було простіше. І шість. Ну і ще по y у нас буде мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус шість. Все, можемо працювати по графіку. І так, мінус два, шість. Перша точка у нас мінус два, шість. Мінус два по х, шість по y. Отже, точка буде ось тут. Так, далі мінус три, чотири. Мінус три, чотири. Ось наша точка. Мінус чотири, три. Ось наша точка. І мінус шість, два. Ось четверта точка. Пішли далі. Далі два по х, мінус шість по y. Перша точка. три по х, мінус чотири по y. чотири мінус три.
І остання точка шість мінус два. Тепер будуємо графік. Будуємо графік. Це в нас буде ось така, ось така приблизно вітка гіперболи. І зверху така ж сама. І зверху така ж сама. От якось так. Ось такий у нас вийшов два таких графіки – коло і гіпербола. І що ми бачимо? Ми бачимо аж чотири точки перетину. чотири точки перетину. Це означає, що буде чотири розв'язки. Отже, точки перетину у нас розв'язки такі. Мінус три, чотири, ігрек чотири. Перший розв'язок. Далі, другий розв'язок. Мінус чотири, три. Третій. чотири мінус три. І четвертий розв'язок три мінус чотири. чотири розв'язки. Як бачите, тут теж зручно було побудувати графіки, тому що розв'язки були, у нас чітко з'явилися. Ну і, звичайно, якби ми підставляли це, було б трошечки нам складніше. Отже, ось такий графічний спосіб розв'язування систем рівнянь другого степеня. На сьогодні все. Дякую за увагу. Урок закінчено.